А якого характеру болі? Вночі болить?
Ні, ну зараз уже так, уже терпімо, так уже наче і болить, то болить, то не болить, таке во якесь.
Добре, давайте тоді подивимося.
Це актуально, потрібно. Не можуть люди всі так пройти обслідування.
І вони, в принципі, ну, необхідні.
Так. Мені запропонували, з міської ради подзвонила Юля і запропонувала, і я погодилася, приїхала.
Ну, з міської ради Юля позвонила. Треба, бо тому що ми своїм здоров'ям тянем, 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 а так то. М, Дякую. Я дружина, дружина до Володимира Івановича. Донька є. Я ж кажу, так, життя це, син загинув теж. Не можу.
Це дитячий табір. З початком масштабної війни ми його переобладнали під центр переселенців. З двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року ми вже прийняли перших переселенців, і з тих пір не було дня, коли не було у нас переселенців. Зараз у нас проживає в районі шістдесяти людей, і випала можливість прийняти стоматологію. Ми їх запросили в гості, і вона є.
Ми є представниками В К П Ц «Нове життя». Це громадська організація, яка і направлена на те, щоб допомагати людям, які втратили домівки, тимчасово переміщені особи, вдови наших бійців. Тому ми зараз тут, на цьому місці, допомагаємо, і ми дякуємо всім нашим партнерам, хто долучився до збору коштів, до можливості приїхати на це місце і допомогти цим людям. Дійсно, в наші зараз складні такі умови воєнні це дуже потрібно, тому що у людей нема коштів, а зуби – це завжди здоров'я і це гарна справа. Тому дякуємо, Сашко, що згодились прийняти. Працюємо на перемогу.
Дякую міській раді, що допомагають також організувати цю акцію, допомогли з пальнем. Техніка змогла приїхати до нас, і ми приймаємо людей.
Наша мета також доїхати до насамперед для того, щоб допомогти нашим воїнам якісно робити свою справу. Тому якщо в тебе в окопі болять зуби, це не дуже добре. Тому ми, розуміючи в цьому потребу, ми йдемо до них і там також лікуємо їм зуби. І дуже багато вже і позитивних відгуків, коли хлопці кажуть дуже дякую, тому що ну, коли болить, то воювати дуже важко. Тому ми там заради нашої перемоги, за нашої країни, і ми зараз тут і взагалі служимо нашому народу.
Я вообще сам родом с города Светлодарск. Это маленький городочек под Дебальцевом. Я там вырос, родился. Потом уехал под Бахмут.
Жил там. Потом оттуда уехал в Славянск. В Славянске как началась уже, ну, события это военные. Пришлось оттуда ехать. Опытное, это под Бахмутом. Пожили с женой, с ребенком там. Русские войска подошли, мы оттуда уехали. Дома нету. У меня под Дебальцевом дома нету. Под Артемовском дома тоже нету. Ну и ничего. Приехали сюда, нас гостеприимно приняли, хорошими условиями. Живем, радуемся. Такие услуги стоматолога очень необходимы. Думаю, для всех людей необходимы.
Тому скористаєтесь такою.
Конечно, конечно, зубы нужно держать целыми по возможности. Хорошо, что есть такие люди, которые приезжают, помогают. Это очень здорово.
Ми приїхали з Запорізької області, село Смирнове, Пологівський район.
Чи давно ви тут знаходитеся? Що змусило вас саме?
Вже більше року ми виїхали звідси. Да, ми спочатку виїхали в Запоріжжя, а потім там теж почалися обстріли, стало страшно, і ми приїхали сюди. Нам друзі порекомендували цей табір. Приїхали сюди на три дні, а залишилися вже на рік. Дуже сподобалося тут.
Як взагалі, а дітям подобається?
Вони займаються онлайн, діти привикли до своєї школи, до своїх однокласників. Дітям подобається, звичайно, хотілося додому, там і умови кращі, і все краще, але тут безпеці. Це, це найголовніше для нас зараз, це головне.
Завдяки співпраці міського голови Ігоря Цибровського та очільника громадської організації «Нове життя» четвертого, п'ятого та шостого листопада у Бузівці на базі табору відпочинку для безпритульних дітей та дітей з малозабезпечених сімей було організовано виїзд стоматологів провідних київських стоматологічних клінік з метою надання консультацій та за потреби лікування родичам загиблих захисників та внутрішньо переміщеним особам.
Анатолія Калюжного.
Варто сказати, що Бузівський табір з початком військових дій переформатував свою роботу з підтримки дітей малозабезпечених сімей на підтримку внутрішньо переміщених осіб. В той час, коли Жашківська громада приймала велику кількість біженців, Табір став тим місцем, де внутрішньо переміщені особи знайшли свій прихисток та отримали допомогу. У співпраці з Жашківською міською радою табір за період військових дій прийняв майже три тисячі внутрішньо переміщених осіб. В свою чергу Жашківська міська рада надавала посильну допомогу у вигляді продуктів харчування, постільної білизни, посуду та засобів особистої гігієни. Дякуємо громадській організації «Нове життя» за таку співпрацю, порозуміння та взаємодопомогу. Зокрема й в проведенні виїзного прийому стоматологами для наших В П О та родичів загиблих воїнів. До речі, хочу сказати, що я отримала не один дзвінок із позитивними відгуками від тих, хто мав можливість скористатися послугами цих чудових лікарів. Тож сподіваємося на подальшу співпрацю, яка вкотре доводить, що разом ми можемо більше.